Друзі, бажаю здоров'я! Сьогоднішнє відео буде про те, якої ширини повинен бути льоток. Справа в тому, що зараз зимувала бджола вже заміщується на весняну, і буває, вже бджола не вміщується у льоток. І питання серед новачків дуже часте, як регулювати той льоток. Відповідаю, льоток повинен бути 1 см на одну вулочку бджоли. Наприклад, ось тут ми дивимося, скільки тут у нас. 4 по 4, тобто 8 рамок. Тут, до речі, двойничок. 8 рамок — це 8 см. Ну, приблизно ми так на 8 його і ставимо. Йдемо до другого вулика. Тут у нас 7 см. Тому тут повинен льоток бути 7 см. Ось так ми от привідкриваємо. Це не означає, що треба з лінійкою ходити, але на глазок отак от регулюється льоток. Скільки вулочок, стільки сантиметрів повинен бути льоток.